Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці ми з вами будемо продовжувати досліджувати задачі і порівнювати багатоцифрові числа. Відкрийте, будь ласка, свої підручнички на сторінці двадцять дев'ять. В зошитах запишіть сьогодні двадцять сьоме січня, класна робота. Завдання номер один. Назви числа, які більші за п'ятсот шістдесят дев'ять, але менші від п'ятисот вісімдесяти. Давайте поглянемо. А, число п'ятсот шістдесят дев'ять – це перше число, воно найменше в рядочку і стоїть знак менше. п'ятсот вісімдесят – це число найбільше в рядочку, і воно стоїть останнім в кінці. Все, що знаходиться між ними, оті числа нам будуть підходити для нашого числового рядка. п'ятсот сімдесят, п'ятсот сімдесят один. Давайте з вами назвемо ці числа. Поставте відео на паузу і порахуйте до п'ятсот сімдесят дев'ять. Наступний рядочок. вісімсот дев'яносто один, це буде найменше, і дев'ятсот дванадцять – це найбільше. Числа, яку-, які знаходяться між ними в проміжку, вони нам підходять для того, щоб записати їх в цьому рядочку. вісімсот дев'яносто два, вісімсот дев'яносто три, далі порахуйте. І останні у нас числа дев'ятсот десять, дев'ятсот одинадцять. А вони менші, ніж дев'ятсот дванадцять. Тобто далі ми вже брати з вами не можемо. І останнє. Від п'ятсот до чотириста вісімдесят сім, тобто в зворотньому напрямку. Дивіться, ми будемо з вами наступне число зменшувати на одиничку, так? І ще менше, ще менше, ще менше, поки не дойдемо до чотириста вісімдесят вісім. Теж поставте відео на паузу і порахуйте, які числа знаходяться всередині. Завдання номер два. Нам треба з вами знову, пам'ятаєте, ми робили таку роботу вчора, і, е, ми розкладаємо числа на, м, розряди, да, визначаємо, як його одержали, і визначаємо розрядний склад і загальну кількість одиниць в кожному розряді. Число сімсот, число сімсот має сім сотень, нуль десятків, нуль одиниць. Якщо сказати про загальну кількість, то десятки сімдесят, бо ми відкидаємо одну циферку, а сотень сім. Тоді ми відкидаємо дві циферки. триста дев'яносто дев'ять ми розкладаємо на триста плюс дев'яносто плюс дев'ять. В табличці це записано ось так. три сотні, дев'ять десятків, дев'ять одиниць. Якщо сказати про загальну кількість одиниць кожного розряду, то, відкинувши одну циферку, ми побачимо, що тридцять дев'ять у нас десятків і три сотні. Число двісті вісімдесят сім. Давайте за зразочком поставте відео на паузу і розкажіть, з чого складаються ці числа. Завдання номер три. Це завдання у нас письмове. Запиши число, що містить. Перше число в нас буде містити три одиниці першого розряду, шість одиниць другого розряду і дві одиниці третього розряду. Давайте згадаємо, розряди в нас починаються із одиниць, із одиничок. Тому в першому розряді ми напишемо число три, в другому розряді ми напишемо число шість і в третьому розряді ми напишемо число два. Тобто в нас вийде число двісті шістдесят три. Ось тут я вам напишу двісті шістдесят три. Ви його можете в зошиті також записати. Відступайте одну клітиночку і записуємо. Наступне. п'ять одиниць першого розряду і чотири одиниці третього розряду. Другий розряд у вас пропущений, бачите, його тут немає, тому замість нього ми вставимо нуль. Давайте почнемо записувати. І так, перший розряд, це значить, у нас будуть одинички. Далі, другого розряду у нас немає, ставимо нуль. І в третьому розряді у нас з вами чотири. Це число чотириста п'ять. Так, наступне. чотири одиниці третього розряду. А де ж перший, де другий? Ні першого, ні другого немає, значить, замість них будуть стояти у нас нулі. Ми з вами поставимо нуль.
і нуль. А перед ним у нас має стояти чотири одиниці третього розряду. Третій розряд – це сотні. Отже, в нас з вами буде число чотириста. І останнє, дивіться, вісім одиниць другого розряду. Якщо це вісім одиниць другого розряду, то першого у нас з вами нуль, а в другому у нас з вами вісім. Якщо ми окремо так написали. Третього немає, значить це буде число вісімдесят. А якщо у вас, дивіться, у вас взагалі воно написано, да? У вас воно записано о, разом, якщо чотириста і вісімдесят, то це буде що? Це буде в нас чотириста вісімдесят. Якщо одним числом записати, то у вас буде ось так. Переходимо до наступного завдання. Запишіть, будь ласка, слово задача номер чотири. Склади задачу за коротким записом. Що можна про них сказати? Ми із декількох задач беремо одну, ми беремо першу, і знову ми бачимо, що в нас в цій задачі буде зустрічатися купівля-продаж, ціна, кількість, вартість. Давайте прочитаємо цю задачу. Поставте відео на паузу і декілька разів прочитайте зміст. Наталка купила у шкільному буфеті дев'ять льодяників за тридцять шість гривень, а Миколка сім шоколадок за п'ятдесят шість гривень. Що дорожче, один льодяник чи одна шоколадка? І у скільки разів? Дивіться, ми записуємо з вами, можете записати а, собі в зошит, а можете не записувати, за вашим бажанням. Якщо вам зрозуміло, можете умову не записувати. Наталка купила дев'ять льодяників за тридцять шість гривень. Скільки коштує один, невідомо. Миколка купив сім шоколадок за п'ятдесят шість гривень. Скільки коштує одна шоколадка, невідомо. Нам потрібно з вами знайти, скільки вони коштують, і потім їх порівняти у скільки разів. Не забувайте, що у скільки разів – це ділення. Треба більше поділити на менше. Перша дія, перша дія. Першою дією ми з вами будемо знаходити, скільки коштує один льодяник. Це дія ділення. Щоб знайти ціну за один, да, предмет, нам треба вартість поділити на кількість. Запишіть, будь ласка, перша дія. Перша дія ділення. Виконайте її.
Через рисочку ви запишете пояснення. Це коштує один льодяник. Або можна написати ціна одного льодяника. Друга дія. Так само, дивіться, ми з вами знаходимо ціну одного, одної шоколадки. Вартість поділити на кількість. Запишіть теж дія ділення і знайдіть ціну однієї шоколадки. Ставте на паузу і виконуйте обчислення. І третя дія. Ми тепер знаємо, що коштує, скільки коштує льодяник і скільки коштує шоколадка. Тепер ми можемо більше поділити на менше. У вас більше у Миколки, так? Тому що у Миколки вісім, а у Наталки чотири, виходить, коштують вони. Нам треба буде поділити більше на менше. В дужечках ви вже знаходите не ціну одного, а у скільки разів, тобто в дужечках рази. У кого е, в скільки разів більше. Задача на три дії, на кратне порівняння, тому що в кінці дія ділення. Запишіть відповідь, прочитавши запитання задачі. Ось наше запитання, що дорожче і у скільки. І за цим запитанням ви записуєте відповідь. Ставте на паузу і виконуйте відповідь. Наступне завдання номер шість. Порівняй числа. Ви запишете це завдання в два стовпчики самостійно і порівняєте, поставите знак більше, менше або дорівнює. Це на самостійну роботу. Наступне завдання номер сім. Порівняй математичні вирази. Діти, дивіться, тут так само їх у вас чотири, але ви їх записуєте в один стовпчик, бо вони довгі. В два стовпчика не поміститься. Що треба зробити? Спочатку ви обчислюєте ліву частинку, потім ви обчислюєте праву частинку, зверху над знаком, ось тут, підписуєте проміжні оці результати, і потім уже ви можете порівняти. Це також ви виконуєте самостійно. І останнє, що ми з вами зробимо, ми попрацюємо над рівняннями. Із завдання восьмого ми з вами візьмемо тільки два рівняння. Дивіться, візьмемо перше рівняння і останнє, друге ми пропустимо. Запишіть, будь ласка, умову, поставте відео на паузу, запишіть умову, і ми з вами продовжимо.
п'ятдесят шість поділити на y дорівнює. Спочатку ми з вами обчислюємо, скільки в нас буде при відніманні, і результат ми записуємо в другий рядочок. Потім ми розглядаємо, що ж я шукаю. Я шукаю y. Яка в мене дія? Дія ділення. Значить, в мене буде ділене, дільник і частка. Я буду шукати дільник. Y – це дільник. Щоб знайти дільник, треба ділене п'ятдесят шість поділити на частку, те, що ви отут отримуєте, і записати. Далі ви обчислюєте, чому дорівнює у вас y, підкреслюєте лінію під лінійку і потім робите перевірку, підставляєте в перший рядочок, робите перевірку і завершуєте рівняння. Поставте відео на паузу і закінчіть його. І наступне завдання восьме, це, в цьому ж завданні восьмому це останнє рівняння. Подивіться, воно величеньке, але все ж таки ми такого типу їх теж розв'язували. Поставте відео на паузу, запишіть його собі в зошит і прослухайте пояснення. К плюс шість в дужечках помножити на дев'ять дорівнює. Ви спочатку обчислюєте сто відняти тридцять сім, результат запишете в другий рядочок. Потім ви дивитесь, що у вас К плюс шість – це у вас як перший множник, тому що у нас стоїть знак множення, дев'ять у вас як другий множник, і результат – це добуток. Давайте згадаємо, як знайти множник. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Тобто результат, який у вас ось тут є, ми будемо ділити на дев'ять. Запишіть нижче К додати шість дорівнює. Те, що у вас в результаті було, поділити на дев'ять. І тепер ви знаходите, скільки у вас виходить в результаті. Так? Потім ми знаходимо К. К – це у вас один із доданків, один із доданків, тому будете його знаходити відніманням. І завершуєте розв'язання. Сьогодні ви з вами повторили розв'язання задачі на кратне порівняння. Сьогодні ми з вами повторили, як записувати числа, які мають три розряди. І сьогодні ми з вами повторили, як розв'язувати ускладнені рівняння. Дякую вам за урок і до наступних зустрічей.